Всім привіт! Хочу сьогодні розпочати свій влог з готової роботи. Це мої шкарпетки. Ось так вони виглядають. Це такі самі шкарпетки, як я показувала вам у минулому влозі, тільки ті були сірого кольору з такими меланжевими сердечками, а ці ось такі. А чому однакові? Справа в тому, що я знімала відео по їх в'язанню. Це короткі відео, які я знімала у TikTok, але і дублювала також в Instagram. Тому, якщо хочете їх зв'язати, то ласкаво прошу в мій TikTok або в Instagram. І якщо у вас, звичайно, виникають якісь запитання по їх в'язанню, можете мені написати, я обов'язково вам відповім. Так, по цих шкарпетках тут резинка один на один. Набирала я на ці шкарпеточки сімдесят дві петлі, але потім звужувала до шістдесяти шести. Так, тут п'ятка у мене бумеранг, ось така вона, шкарпетка виходить така похила, ну, немає такого більш е, вираженого кута, але мені подобається і подобається, як ця п'ятка сидить на нозі, ось так вона виглядає ближче. А, так, щодо пряжі, пряжу я використовувала ось таких двох кольорів. Це пряжа Lana Grossa Made in White Soya, я її так називаю, шістдесят відсотків тут шерсті, двадцять відсотків поліаміду і двадцять відсотків віскози. Тут сто грам, чотириста метрів. Це етикетка від ось цього кольору, і це колір номер одинадцять. Кольору цього я не пам'ятаю, у мене десь загубилася етикетка. Так, пряжа, вона мені це дуже подобається, вона м'яка і до прання, і після. Після прання вона виділяє такий, випускає такий невеликий пушок, і в неї є такий легенький якийсь відблиск. Одним словом, вона мені дуже подобається, мені подобається з нею, з нею в'язати і подобається, як в результаті вона виглядає. Ось, ось такий результат, ось такі в мене шкарпетки вийшли, в'язала їх на спицях два двадцять п'ять способом Magic Loop, тому що знімала відео, а все-таки я зрозуміла, що найбільше мені подобається в'язати на п'яти спицях. Є для мене в цьому якась така магія перебирання цих спиць. А дуже мені подобається, тому, тому так.
А ось, ось на цьому і все. Якщо буде щось нове, ну, я надію, що воно буде, я підключусь до вас і обов'язково вам покажу.
Зараз сьогодні в мене буде таке швидке підключення, покажу я вам, над чим працюю. А на вулиці в мене, як завжди, шумно, тому вибачайте за посторонні звуки. Так, і показую, над чим працюю. Це мої нові шкарпетки, на які я планую робити опис. Не планую робити, а вже, в принципі, роблю. Ось так вони зараз виглядають. А, так, це зв'язана одна шкарпетка, доросла. Е, почала я в'язати вже ось другу дорослу і ще одну дитячу. Ось так. Ось такі в мене просування. Я надіюсь, скоро вже опис буде готовий і я буду набирати тестову групу. Так, що ще сказати? Це пряжа. Яка пряжа? Я її показувала недавно, тому що я була отримувала цю посилку. Це пряжа ось така від Lana Grossa Cool Wool for Socks. А, дуже мені вона подобається, дуже приємна в роботі і дуже-дуже приємна на дотик. А це також від Lana Grossa, це Mailing Weight Uni, вона не настільки є м'якою, але, ну, в принципі, теж нормальна, вона досить гарно вирівнюється після прання. Так, і ці шкарпетки я роблю від миска. Ось так. А ще в мене є один такий процес. Я його розпочала недавно, це от коли чекала в машині на Катю, вона була на португальській, тому ось. А зв'язала я ось таку частинку, це будуть чоловічі шкарпетки. А, в'яжу я по своєму ж опису Ruche Socks, просто без рюш. Ось такі. І в'яжу я з пряжі також від Lana Grossa, Mailing Weight Uni. І це не пам'ятаю, який колір. І зараз я вам скажу. Ось такий колір одинадцять нуль п'ять. Так, а, в принципі, це все. Більше в мене ніяких змін, ніяких нових процесів немає. А светр, який я в'яжу, ось так і <laughs> залишився на ось такому жахливому етапі, і мені потрібно буде його м, дов'язати. Надіюся, що це буде швидко. А, тому так, підключусь до вас, якщо буде що нове вам показати.
Всім привіт! Знімаю я відео знову з дуже великою перервою, це вже війшло в мене в звичку, традиція така. А, але я надіюся, все-таки надіюся війти в якийсь режим цього публікування відео і знімати їх трохи частіше. А, якось просто тепер в мене не було достатньо часу для в'язання, для ютуба, навіть для того, щоб дивитись відео дівчат. Вони всі їх випускають, випускають, і в мене просто вже а, нереальна кількість непереглянутих відео. Але я надіюсь, що я до них доберуся. Скажу більше, я взагалі жила з думкою того, що проект «Чудо в смужку», в якому я приймаю участь, триває до кінця листопада. Але вчора я переглянула відео Тані Клин, де вона сказала, що цей проект до п'ятнадцятого листопада. І я зрозуміла, що я навряд чи встигну дов'язати свій полосатий джемпер. А, але я, звичайно, постараюсь, ну, не знаю, чи воно вийде. А, тому що а, в мене є светр чоловікові, який я вже просто, ну, мені вже треба його закінчити, тому що <laughs> він вже мені трохи піднадоїв. А, я в'яжу його вже чомусь довго, не могла я розібратися трохи з цим рукавом, як мені зробити так, щоб він виглядав гарно. Вже розібралася, один зв'язала, почала інший. Зараз я вам його покажу. Трохи покажу, тут, в принципі, нема ще нічого дивитися. Ось. Ось так якось він виглядає. Один рукав у мене вже є, почала я в'язати тут інший. Це, в принципі, недовго, але тут ще треба зв'язати капюшон. А, тому, так, тому що а, у нас вже холодно, Ну, відносно холодно, набагато холодніше, ніж було в Португалії, звичайно. І чоловік мій їздить так північніше, ніж ми живемо, а там вже і сніг падає, і мороз, тому як ніколи цей светр потрібно дов'язати. Тому е, найперше це, це цей светр. Також я роблю опис на шкарпетки, мені обов'язково треба зробити відео для опису, тому що я вже публікувала пост про набір у тестування. І, а, і, і, і в мене ще є чоловікові шкарпетки, які я в'яжу. Я теж їх абсолютно не просунула, як зв'язала резинку, так і залишила. І ось і полосатий мій джемпер, який вже також треба дов'язати. А ще я почала ще один новий проект. Я показувала в Instagram, що я купила три моточки пряжі, такі трошки вони більші, різдвяних кольорів, такого зеленого, червоного і білого. Це акрил, але в мене є просто ідея одного проекту, який я вже почала робити, але покажу вам його вже в наступному своєму відео, коли вже трошки просуну, щоб було більш зрозуміло, що я буду робити. І тому отак, все в мене вкупу. Не люблю, коли в мене так багато всього розпочатого, але якось так сталося, треба потрохи з цим всім розбиратися. Так, щодо готових робіт, у мене є одна, одна готова робота, це шкарпетки, на які я роблю опис. Вже майже його зробила, я вже опублікувала пост про набір у тестову групу в Instagram. Ось такі ажурні шкарпетки із зав'язками. Якщо ви хочете протестувати, переходьте в Instagram і залишайте там коментар під публікацією. Обов'язково вказуйте розмір, який ви хочете в'язати, від двадцять п'ятого по сорок другий. Можна, звичайно, і більші, але я думаю, що навряд чи на жіночі шкарпетки знайдеться розмір більше сорок другого. Тому так, в'язала я ці шкарпетки з пряжі від Lana Grossa. Це пряжа Cool Wool for Socks. А, так, я тут заклеїла метраж, мені здається, це чотириста метрів на сто грамів, це шкарпетковий тут склад. Пряжа мені дуже подобається, вона м'яка, а, вона не колиться абсолютно, і вона дуже приємна в роботі. А, та, я задоволена нею, мені дуже подобається цей колір, він такий для мене от осінній-осінній. Я зараз знімаю відео і дивлюся у вікно, а там якраз не з дерева є так далі, якраз листя ось якогось такого кольору, тому ось от вони мені нагадують таку осінь-осінь. Так, тому, тому так, ага, ці шкарпетки готові. Тестування буде починатися у середу. У понеділок вівторок я буду е, набирати тестову групу. Е, скоріше буде понеділок вечір, але для тих дівчат, Хто буде тестувати, це вже буде, напевно, вівторок рано, враховуючи різницю в часі. Так, тому ось так. Шкарпетки готові, і я цьому дуже рада, тому що я їх теж досить довго в'язала. Вони і так не дуже швидко в'яжуться, тому що це повністю ажурний візерунок. Але, але чомусь я їх в'язала просто особливо довго. <clears throat> І в мене пропадає голос. <clears throat> Так, ну що ж, в принципі, на цьому все. Більше в мене нічого немає, крім всіх незакінчених своїх проєктів. А, я надіюся, що якось війду в якийсь такий ритм, а, почну тестування, а, почну дов'язувати свої недов'язи, тому що мені вже хочеться почати щось нове. У мене вже є ідеї почати щось нове, але так як я не подов'язувала те, що в мене є, я не можу просто цього зробити, тому що я не люблю, коли в мене так багато незакінчених проєктів. Тому, тому так, буду активно працювати над тим, щоб все це завершити. І надіюся, що буду знімати частіше відео і показувати вам, як я це все завершила. Тому так, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підписуєтесь. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. А, дякую, що повертаєтесь на мій канал. І всім гарного дня, всім па-па!